Ай, глаза. Всім привіт! Я Zlata, і я повернулася своїм новим відео на YouTube. І хто помітив, в мене з'явилася цвітна... цвітний світ, пробачте. Я хотіла вам сказати, що на цьому каналі в мене з'явилася нова тема про книги. Може, я це розказувала чи ні, я вже давно не пам'ятаю, я давно викладала відео в YouTube, десь два тижні тому чи такого, або три вже тижні, не точно. Але я повернулася, слава Богу. На цьому відео я розкажу, як я почала читати ці книги і чому я захотіла читати книги. Що я прочитала за цей весь місяць, тому що вже скоро закінчується, е, закінчується січень, тому настав цей час розказати вам, що я вже прочитала. І мої топ п'ять чи шість, ну як вийде, скільки в мене буде книг, топ з чимось моїх кни- книжок. Перша книга – це «Стінг», перша частина, «Неймовірний хлопчик-коротунчик». Вона мені дуже сподобалася, тому що все розказується про Стінка, як, е, ну, чому він короткий, як він з'явився в світі, чи щось такого, що там відбувається в його житті і так далі. І е, там йому в класі дали, дали якогось тритона під ім'ям, під ім'я, е, під ім'ям Ньютон, і там він за ним там доглядав, потім його смили там в раковину, і да, це трагедія для Стінки.
Обложка книги суперова, та її сценарій він дуже хороший та підходить дітям.
Ну, тут я вам трошки подала озвучки, яку я вам вже говорила тут зараз зі своїм голосом. А, ну, я вам розказала, в неї дуже гарна обложка, ідея цієї книги дуже прикольна. А, і всі ці книги, я хотіла сказати, я купую або в книгарні Є, або в Reddit. Цю книгу я купувала в книгарні Є, вона стоїть двісті десять гривень. Але ці, ці всі от, оці книгарні Є та Reddit, е, е, які в мене є в моєму районі, вони знаходяться в Комфортауні. Там в цих Комфортаунах є книгарні Є та Reddit, та за книгами я ходжу туди. Ну, цій книги я ставлю десять із десяти, вона суперова просто.
Далі моя книга Джуді Муді «Марсіянка». Я вам розказувала про неї вже в минулому відео моєму. Я її вже дочитала, вона мені супер-пупер подобається. В неї дуже гарна обложечка. Ось така прикольна. Вона там вся обмотана в нитках. І сама книга, вона дуже цікава. І хто не знає, я читаю, читаю тільки цікаві, цікаві книжки, які мені, і, і книжки, які мені не подобаються, я е, їх викладаю і не читаю більше. А ось які мені дуже сподобалися, я от зрозуміла, це для мене, я їх е, читаю. І ось для мене це Джуді Муді. Вона мені дуже подобається. А ці книги, вони тільки для дітей, тому дорослим це не для вас. Я підросту трошки, я можу читатиму книги для дорослих, і я вам обов'язково скажу, е, от, які книги я читаю і рекомендую вам. А зараз я говорю е, тільки, які книги підходять для дітям. Тому я, які люблять е, Джуді Муді чи такі типу все ен ел о, там щось таке, то ця книжка для вас, тому що, ну, вже видно, що це, ну, для е, усіх, хто любить ен ел о, тому що марсіянка, ну, вона ж, е, Джуді Муді стає незвичною і так далі. Далі книга це Джуді Муді вік, е, книжкова вікторина, і там я всі книги е, прочитала тільки Джуді Муді. У мене там все заповнено Джуді Муді. У мене там на столі є така підборочка книжок Джуді Муді. Я е, всі просто частини вже скоро е, перечитаю, і мені не буде що читати. Я можу перечитати якісь книги Джуді Муді, тому що вони, ну, блін, вони цікаві, ну вони... І ця книга, вона мені дуже подобається, теж обложку. Джуді Муді дуже цікаві обложки. А, і сама книга мені сподобалася, тому що вони, по-перше, виграли це, цю книжкову вікторину, а ще в кінці там розказується, які книжки вони читали там. Зараз знайду сторінку, я, може, вам підкажу.
На цих сторінках ви можете побачити, які книжки читала Стінг та Джуді Муді за всю, цю всю книгу.
Там ще є е, книжкові згадання Джуді Муді, книжкова вікторина за е, розділами. Але ми вже розк... е, але я вам вже показала, які книги можна взяти з тієї книжки, які вони читали. Але не багато які книжки можна знайти е, з тієї книжки самої. Ну, але в мене там деякі книжки з тієї книжки є. Ну, я вже сама не пам'ятаю, але якась одна із цих книжок, яка читала Джуді Муді, в мене сто відсотків є. Далі вже по королівському, ну, видно, що прямо, ну...
Це Джуді Муді та королівське чаювання. Тут Джуді Муді типу, типу стає короле, королевою, тому що вона дізналася про що його пра-пра-пра-пра-пра і колись там, не знаю, дідуся, в нього була якась синя кров, це дуже рідко, це королівська кров. Хто не знав, але мене, звичайно, на жаль. А я б хотіла собі дуже синю. Ну, я там підкрашку. <laughs> Ну, ось такі в мене фантазії, пробачте, ребята. Пробачте за російською, російською, якщо що. Цю книгу я купувала в Reddit, вона стоїть сто дев'яносто гривень. Да, сто дев'яносто. І ці всі книги Джуді Муді, книжкова Вікторина теж сто дев'яносто е, гривень, Reddit. А, а тут я теж її купувала в Reddit, але цю етикетку чи що це таке я її зняла. Ну, не знаю, ну мені щось скучно з нею було. Сама книга мені дуже подо- сподобалась історію, що вона дізналася, що дідусь в неї король, ого, синя кров чи голуба, я вже не пам'ятаю. І якщо хтось любить там книги про королівство, та комусь там з шести до е, дванадцяти років, то ця книга для вас. Хто любить ось це королівське, хто любить е, королеву Англії, яка вже померла давно, Uh, і так далі, то це, ця книга для вас просто. Це мені, вона мені дуже сподобалася. Е, рекомендую всім, хто любить Джуді Муді та королівство. Далі вже підходять ось такі зловещі книжки. Це зла маленька книжка від Магнус Міст. А ці всі книги. Ці всі книги, які я вам показала, ось Стінг, Джуді Муді, їх все робила Меган Макдональд. Я забула вам сказати. Оцю робив, робив Магнус... У мене не виходить нормально відео зняти просто. Ось цю робив Магнус Міст. Ця книга сподобалася дуже цікавою, цікавим сценарієм, типу, е, така зла маленька, зла книжка, яка тобі вже роздражає, ти хочеш від неї відійти, але вона тобі не дозволяє. Ось саме, саме так в мене відбувається. Я от просто її хочу відкладати, але мені не дозволяють. Але, але мені дуже цікаво, що там, е, що там відбувається. Ти ж там... Е, вона розказує якісь страшні історії, завдання якісь були, вона перекидала на якісь сторінці, це дуже цікаво. Я не могла від неї відірватися, але я хотіла чомусь. Любить страшилки, страшні історії, завдання та перекидання сторінок, ця книга для вас. Далі це така книжка, е, то, теж зла маленька книжка, але вже частина два, і там все по-іншому. А ще в мене є зла маленька книжка три, але я, але я її позичила, тому Ось так, але її теж прочитала. Далі ще небезпечніше, якщо ви хочете просто якісь зловещі, прям небезпечні книжки, які, е, якщо ви любите щось страшне, небезпечне, ну я вже тільки що сказала, ця книга для вас. І там просто завдання, ось. І якщо ти не е, зробиш завдання, тебе просто перекинуть на якусь темницю, або просто ви підете в якусь темницю і там будуть розказувати тобі страшні історії. Мені усі сі- оці два е, книжок сподобалися свої, свої цікаві сценарію, обложкою та е, автором, який придумав ці завдання, е, е, таку типу історію, е, щоб зробити там злу велику книжку, не маленьку. Я сподіваюся, в нього вийде, тому що це реально дуже класна книжка, вона мені сподобалася, але я не дуже люблю страшилки, але все одно клас. Останнє це, ну, це не книжка, це книжка комікс, це Фібі та її єдинорозя. Це від Да- Дана Сімпсон. Комікси тут просто вау. Ось. Ось із сторінок. Я її прочитала всю, вона мені подобається, але, ну, мені так сказати, вона, е, вона мені сподобалася, але мені щось хотіло від неї від, е, просто відійти. Але вона супер цікава і я від неї не відходила. Е, мої, це подарували мої батьки. Це було на моє день народження, коли мені ще було дев'ять років, але я її захотіла прочитати тільки в цьому місяці. Не знаю чому, але це дуже цікаво, но що мені поробити? І я її купувала в дві тисячі двадцять третьому році. Ну, тобто не я купувала, мої батьки на день народження. Це дуже странно, чому я не прочитала її зразу, але мені дуже було цікаво, що там відбувається, тому я її прочитала тільки в цьому місяці. І все. Ну що, це моя вся підборка книжок, яка, яку я прочитала за, <coughs> за цей місяць. Це дуже багато, якщо, е, якщо що для мене. Е, тому що я, ну, я вже говорила, я рідко читала книги, зараз мені це дуже подобається і просто <coughs> це ось така горища книги, яку я прочитала. І зараз я вам підкажу, який же мій топ книжок. Давайте зараз порахуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Топ сім моїх книжок. Я прочитала сім книжок за цей місяць. Для мене це багато, я тільки така початківця книголюб. Тому починаємо. Перше місце це ж Ну, пробач, Стінку, будь ласка, це Джуді Муді Марсіянка. Ну, я вже, ну, вона мені більш всього сподобалася за цей, за цей місяць, тому вона у мене на першому місці. Перше місце це ти займаєш. Друге місце це в мене Стінг та е, неймовірний хлопчик-коротунчик, перша частина. Вона мені теж сподобалася, але, ну, ну, ну так сказати, ну, марсіянка мені по вайбу, так сказати. Четверте місце це в мене... Ні. Четверте місце це в мене Джуді Муді та Королівські чайовання. Пробач. Yes. Вона в мене на четвертому місці, тому ось так.
Коротше, я зараз монтую, і я дізналася, що я, типу, поставила королівські, ну, Джуді Муді королівське чаювання на четверте місце, а це було третє. Тому, <laughs> ну, пробачте за ошибку. Пробачте за помилку, на четвертому місці в мене Джуді Муді книжкова вікторина, а на третьому місці в мене якраз оце королівське чаювання. Пробачте за помилку, якщо хтось помітив.
А на п'ятому місці в мене вже Джуді Муді е, та е, книжкова вікторина. М. Просто вона мені подобається, але все одно на першому місці я рахую все чесно. Далі. Е, ну, перше місце ти не будеш. Е, ну, перша частина, пробач. Е, перша частина не буде мене саме впереді, тому що більше всього мені сподобалася друга частина «Зла маленька книжка». Ну, що поробити? Ну, ось така мене, ось так, ось так, що мені ще сказати. Ну, а потім в мене вже йде «Зла маленька книжка», перша частина. Де? Що мені... От я ставлю, вони мені вже падають, тому що багато книжок в мене вже, я не знаю, в мене вже якийсь Еверест. Ну і на сьомому місці, останньому, мене займає Фібі та єдинорозі. Вона мені не дуже сподобалася, я й хотіла від неї від... відмовитися, але я ж хотіла почитати багато книжок, це моя була ціль за цей місяць. Ну, я її прочитала, але вона в мене на останньому місці, тому що я хотіла просто закинути. Ну, і на цьому моє відео закінчилося. Дякую за перегляд. Якщо я когось зацікавила читати або підбадьорила, то я вас всіх цілую. Мені дуже приємно це відчувати від вас. Е, тому ось так. Ну і що ж, всім дякую за перегляд ще раз. Всім па-па!